Вітаю! Багато вже людей е, чули, бачили і навіть переглядали десь в інтернеті е, оці всі події, пов'язані із виселенням е, із Києво-Печерської лаври, і тих слова, які часом говорять оці монахи. Останнє, е, ви знаєте, інформація про те, що почали пропадати ікони з тих місць, де вони висіли. І багато хто, хто частенько ходив до лаври, вони почали з здивуванням бачити порожні місця, де, де сиділи ікони. Коли задали питання, ну ніхто не міг пояснити, що, чому і як. Проте дуже цікава інформація прозвучала про те, що а, як сказати, про те, що в нас занадто багато статків, ми нікуди не виїдемо, нам нема куди дітися, тому що в нас занадто багато статків, які ми нікому не будемо давати, тому що ми набули ці статки протягом цього життя, і отже ми, ну, не маючи куди виїжджати, ми будемо триматися до останнього. Знаєте, мене як людину-християнина, який так чи інакше звертає увагу на ці речі, це, чесно кажучи, ця інформація зачепила. Вона зачепила по радіо, тому що по радіо це була така коротенька інформаційна е- заміточка, якби з таким, знаєте, навіть з таким, е- такою іронією в голосі, якби, але разом з тим це достатньо серйозна річ. Ну, дивіться, я розумію, чому це достатньо серйозна річ. Чому? Тому що насправді будь-які християни, які свідомо сповідують так чи інакше свою, свою віру в Бога, що вони кажуть? Вони кажуть, що життя наше знаходиться на небесах, звідки ми і очікуємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тобто, насправді, якщо, е, якщо ти сповідуєш Ісуса Христа, то повинен розуміти, що на землі немає тих речей, які тебе мають прив'язувати. Проте, все, що ми бачимо, так багато земного і так багато, як можна сказати, земних благ чи ще чогось, яких ми бачимо в монастирях, і, і колишніх, і теперішніх. Коли ти задаєш питання, а чому так стається, знаєте, ну, класична відповідь, класична відповідь, як завжди, це про те, що, мовляв, ну, це нам подарували, ми ж самі це не заробляли, ми ж самі, ну, якби не, не, не працювали для того, щоб це заробити. Нам це подарували, і таким чином це показує велич нашого Бога. Золоті купола, багато, багатий такий ужиткового, багато ужиткових речей, ну, там, золота чи ще щось, якісь ікони, якісь, якісь картини, якісь речі. Мені таки цікаво, в цей момент вписується Мерседес, там джип, да, оцього настоятеля лаври, це теж такий, якби, на велич Бога. Бо я знаю таку історію, що раз я дитина Божа, я на поганій машині не можу їздити, що ж я буду позорити свого Бога. Проте, Е, і ось, ну, якби цим пояснюють оці такі речі, що, мовляв, це ми говоримо для величі нашого Бога. Але часто отака річ, е, скажімо, не так, але часто в скрутних обставинах, отак, е, в яких попадає людина з цим чи інакшими речами, вона показує, ці скрутні обставини показують, що насправді є в серці. І ось в мене тут зараз просто питання до тих, ну, з лаври монахів, які би пішли. Ви знаєте, в Біблії написано про те, що якщо ти навіть мало постраждаєш, то ти постраждаєш заради Христа. Апостол Петро це казав. То чому тобі не потерпіти і показати свою віру таким чи інакшим чином? Розумієте? Тобто, Тобто, насправді, достатньо часто християни йшли на жертви, щоб показати, що вони не прив'язані до цього земного. Я розумію політичну складову, коли кажуть про те, що, мовляв, о, це достанеться там П Ц У, там і всякі там інші слова. Не хочу влазити туди, проте, ну, ви розумієте, насправді, що це такі відмовки. Ну, і, і коли люди, люди кажуть, що вони не можуть виїхати з лаври, бо не знають, де подіти те нажите, оці всілякі речі, ці скарби. Мені це дивно чому? Тому що в більшості уставів усіх лавр, усіх е, монастирів є один з пунктів, це пункт, е, якби, е, як можна сказати, від відмови від е, якихось е, великих благ або від, від статків на цій землі. Я не пам'ятаю українською, на жаль, є російською нестяжательство. Це давали, це було прописано в самому першому уставі Василя Великого, який він прописував. Це було описано і в Афанасія, це було прописано в дуже багатьох уставах. Я, я не кажу вже про католицькі всякі речі, тому що, ну, більшість, більшість православних монастирів, вони то все-таки по Василю Великому йдуть і по східній традиції. Проте я хочу сказати, що це дивує, тому що це записано. І якщо так, то тоді, можливо, треба переробити. Переробити устав або переробити своє відношення до цих речей. І ось, і ось, е, якраз це і показує, ну, внутрішній стан. З другого боку, я згадую е, слова, що той, хто не вірний в малому, як він буде вірний в великому? Той, хто не вірний в малому, не буде вірний і в великому. Це одна з фраз, яку сказав Ісус Христос, там в певному контексті, про це воно так і є. Ну і, і е, подібна ситуація показує, показує ще один момент, е, ну, якби для людей, які дивляться збоку, вони задаються знов питанням. Я зараз такий філософський більше роздуми про те, задаються знов питанням, що таке церква? Бо церква, в першу чергу, це об'єднання людей, які об'єднуються заради поклоніння Богу. Це не приміщення, це не статки, це нічого. Перша церква взагалі нічого не мала, вони малювали на стінах е, пастиря з ягнятком на, на, на руках і могли співати псалми і гімни, і все. І багато хто каже, ну так це ж розвинулось дві тисячі років. Проте це суть церкви. Церква – це поклоніння Богу. Церква – це не організація.
яка в своїх, е, в своїх якихось речах там е, організовує і будує, і робить інших багато речей. І от, знаєте, є ще, ну, і, і багато людей каже, але ж як, якщо, якщо таке станеться, як ми можемо вижити? До речі, вони це саме кажуть, як нам вижити, в нас виганяють все. Є історичний прецедент. Поспитайте в греко-католиків, яких п'ятдесят років гнали на Західній Україні чи на Заході України, якщо так сказати, і вони були підпільною церквою, і вони вижили. В той час, коли офіційну церкву православну під контролем ка ге бе і Сталіна відкрили, як би не відкрили, але відкрили, і більшість, більшість служителів, вони були ким? Вони були штатними агентами ка де бе або ен ка ве ес на той момент. Спитайте в греко-католиків, підіть, візьміть їхній досвід і виживіть. Чому? Тому що вони звертали увагу на людей, вони давали, вони давали всілякі речі, вони вчили, вони а, заповнювали потреби і треби різні, і все для людей, не маючи нічого. І на завершення просто хочеться сказати таку фразу. От вже це біблійна фраза, яку сказав Ісус Христос. До речі, Він сказав фарисеям: де скарб твій, там буде твоє серце. Якщо твій скарб в іконах, в золоті, і ти не можеш нікуди виїхати, тому що ти не знаєш, куди це подіти, вірніше так, якщо для тебе це скарб, то значить твоє серце там. Якщо твоє серце з Богом, то ти знайдеш вихід з любих ситуацій. Але якщо ти не церква, а політична інституція, то в тебе нічого не вийде. Тож, отака от історія, отакі от моменти. Дякую вам всім. Розважайте про це і задавайте собі питання.